Невеличкий, але добре впізнаваний куточок Кременчука, який став історією та частиною спогадів кількох поколінь містян. Мова йде про острів Фантазія. З вами Перепелятник Сергій, і сьогодні розкажу вам, як цей піщаний клаптик суші став улюбленим місцем відпочинку кременчужан, пережив роки змін і чого його хочуть зберегти і надалі. Острів Фантазія – маленький піщаний острів біля Придніпровського парку. Його назва з'явилася ще у 1913 році, коли хотіли зробити тут сквер і кафе під назвою «Фантазія». План так і не втілили, але назва залишилась. У 60-х-70-х роках це було улюблене місце відпочинку містян. Люди купалися, грали у волейбол, розводили багаття та ночували в наметах. Острів був вкритий деревами, а береги укріплювали камінням, щоб їх не розмивало. З часом хвилі та льодохід почали руйнувати фантазію. У 80-х мешканці намагалися насипати пісок і рятувати острів, але він поступово втрачав площу й дерева. Щоб зберегти цей унікальний куточок природи, у 1993 році фантазію включили до заказника Білецьківські плавні. Сьогодні фантазія іноді зникає під водою, але все одно приваблює відпочивальників і любителів каяків та сапдошок. Екоактивісти прибирають сміття, щоб зберегти цей куточок природи. І поки є люди, які дбають про фантазію, прибирають сміття та захищають його, цей маленький, але особливий острів житиме і надалі, як символ спокою, свободи і любові до рідного Кременчука.